80 тисяч українців в Австрії, 80 тисяч наших людей, і там щойно закінчились вибори, і в нижню палату парламенту Австрії пройшла ультраправа партія. Герберт Кікль її очолює, колись був, до речі, міністром внутрішніх справ. На чому зіграв, на чому набрав 29%, трошки більше навіть від урядової партії, набрав на антиміграції, тобто проти мігрантів, набрав на протикоронавірусній тематиці, закликав і закликає проти коронавірусної диктатури. Набрав насправді на невдоволенні простих австрійців обмеженнями, втратою робочих місць і інших страхах. Але найголовніше, що це проросійська партія. І знаєте мою думку, я думаю, ніхто йому не дасть створити уряд. І навіть урядова партія набрала 26%, він 29%. Я думаю, що буде створена коаліція тих сил, які розуміють, що і Австрія, і весь Європейський Союз має залишатися друзями України. А Україна буде членом Європейського Союзу. І ті 80 тисяч